Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows. Keep all your game, highs and lows, highs and lows. It's all the same, highs and lows, highs and lows.
Всім привіт! Це Bansheeplay, і сьогоднішнє відео – це створення персонажа для нової колаборації українських сімерів. Суть цієї колаборації в тому, що сімери створюють персонажа підлітка, який їм рандомно випав у рулетці, і, звичайно ж, розповідає вам його історії та зв'язки з іншими персонажами. У підсумку в нас получився повноцінний клас, тож детальніше всіх учасників та підлітків, які їм випали, можна подивитися на інфографіці. Також список відтворення зі всіма відео є в описі під цим відео. Дуже рекомендую подивитися. І так, мені, як самій удачливій дівчині на цьому світі, <laughs> випав хлопець з села. Що ж, не сказати, що я була дуже задоволена, але... але вже що є. Тож, час познайомити вас з моїм персонажем. Це Джон Стюарт, хлопець з Хенфорду. Деякі можуть йому заздрити, адже у його батьків велике ранчо та ферма, і, звичайно ж, це приносить немалі кошти. І, можливо, хтось був би радий на його місці. Але не все так просто. Джон не ходив у початкову школу, а навчався вдома. Змалечку батьки втолкмачували йому, що він повинен успадкувати все це. Але для цього треба спочатку добряче попрацювати. Тому вони не були великими прихильниками шкіл взагалі. Тому що всьому, що треба для ведення господарства, батьки навчать його самі. А всіляка чуш буде тільки засмічувати йому голову. І якщо бути чесними, на бажання їх сина їм було все одно.
Не те, щоб вони його не любили, це скоріше їх спосіб попіклуватися про нього. Але колись все повинно було змінитися. Джон зміг всіма правдами та неправдами вмовити батьків найняти більше працівників на ферму. І це було його першим кроком для того, щоб почати ходити в школу, а потім, можливо, і університет. Йому хотілося відчути, як це мати соціальне життя, друзів, коханих, ворогів. Батьки хотіли залишити і далі Джона на домашньому навчанні, щоб він завжди був вдома та допомагав, але йому все ж таки вдалося домовитися, щоб їздити в школу. Пообіцяти, що після школи він відразу буде допомагати, а про те, що вчитися йому тепер буде вдаватися тільки в автобусі, він і не думав. Занадто був щасливий, але все ж в дорозі до школи Джон проводив десь годину, то він встигав зробити домашнє завдання та повчити уроки. Джон добрий та порядний хлопець, вихований у всіх традиціях, але все ж він розуміє, що іноді треба піти на хитрість. Коли він пішов у середню школу, йому було важко звикнути, все навкруги було для нього чимось новим. Тож він вирішив прибитися до групи мудаків, куди входить булер Мікі, якого створює гілка виноградна, член банди Рей Рей, якого створює Вікі, тому що він думав, що в цьому класі, та й в принципі в школі виживають тільки найсильніші, і таких в них він і бачив. Але чим більше вони спілкувалися, тим більше він розумів, що був неправий. Він завжди готовий вислухати всю драму друзів, але, але, звичайно, не влазити в то, адже в нього елементарно немає на то часу. Він тусується з групою в основному тільки в школі, так як після цього йому треба срочно збиратися та їхати працювати вдома. За що, звичайно ж, на нього періодично ображаються друзі. Але, що дуже дивно, все розуміють. А якось так і проходило його навчання в школі. Він навчався та після школи срочно збирався та біжав на свій автобус, щоб їхати додому і знову працювати. Насправді, рідко, коли його можна виманити на якусь вечірку чи тусовку.
Це практично нереально. Але на вечірку з приводу початку школи він все ж таки зміг прийти. Ну, точніше, йому прийшлось майже збігати з дому. В цей раз батьки повідомили, що їдуть у відпустку, і тепер всі справи будуть на ньому. Це те, що, пожалуй, може снитися йому у кошмарах. Взагалі він мало кого з дівчат помічав, розриваючись між освітою та роботою вдома. Взагалі Джон доволі амбітний хлопець, та він сподівався вивчитися на лікаря та піти працювати в якусь велику лікарню та стати міським жителем, переїхати. Йому неймовірно хотілося кинути весь той бізнес та жити своїм життям, робити те, що хоче та прагне саме він. Тож така історія Джона, і я бажаю йому успіху в подальшому житті та реалізацію всіх його мрій. А вам нагадую, що відео інших сімерів можна знайти за посиланням на список відтворення під цим відео. Тож, бережіть себе та побачимось!
Babe, tonight my heart is on fire and I can't help thinking of you. Babe, tonight my soul is getting hot.